Американські науковці повторили прорив в термоядерному синтезі, який вперше був показаний 7 місяців тому. Вони змогли досягнути реакції з позитивним виходом енергії. Їх установка працює наступним чином. Багато лазерів концентруються на маленькій таблетці водню, який нагрівається до критичних температур та завдяки реакціям синтезу виділяє енергію. І вже вдруге науковцям вдалося отримати більше енергії на виході, ніж безпосередньо від лазерів, що світять на таблетку. Але, на жаль, радіти поки рано. По-перше, справа у тому, що якщо взяти взагалі всю енергію, яка була застосована для розгону лазерів усією установкою, а не тільки безпосередньо на таблетці, то вихід енергії від реакції буде біля 1%. Тобто поки вся конструкція все ще використовує набагато більше енергії, ніж видає. По-друге, навіть якщо б вихід енергії був позитивним, у нас поки нема способів, як можна перетворити таку концентровану порцію тепла, що виділяється від синтезу, на корисну роботу. По-третє, навіть за найкращого сценарію подібна установка може робити близько одного імпульсу лазерами на день, а поки взагалі, як ми бачимо, раз на 7 місяців. А щоб зробити з цього повноцінну термоядерну електростанцію, процес взагалі має бути фактично безупинним. І в четверте, така установка працює на таблетках з важких ізотопів водню, тритію та дейтерію, які ну дуже дорогі, та ще й на землі їх поки і близько не виробляється в такій кількості, щоб вони могли стати паливом для електростанцій майбутнього. Тож навіщо вони все це роблять, якщо все це так безперспективно, і чому це взагалі варто уваги? Звісно ж, тому що це просто ще один крок до чистої енергії майбутнього. Неможливо взяти і отримати результат відразу. Подібні штуки робляться крок за кроком, вирішуючи інженерні проблеми поступово, одну за одною. До того ж, лазерне запалювання не єдиний спосіб, яким ми можемо досягти постійного термоядерного синтезу з позитивним виходом енергії. Є токамаки та інші магнітні утримувачі, є конструкції, які буквально стискають плазму рідким розплавленим металом. Є і інші підходи. Наразі ми не знаємо, який саме буде найбільш успішним, але над усіма ними зараз треба працювати. І хоча термоядерний синтез поки так і залишається там, де був останні півстоліття, а саме в стані, ну, точно буде років через 30, який би рік зараз не був, не треба опускати руки. Тож не будемо опускати руки і ми, і продовжимо наш дайджест найцікавіших науково-технологічних новин Шопоко. Тим часом Fermilab оголосили про нові результати доволі гучного експерименту Muon g-2. Давайте коротко поясню, в чому його суть. Мюони – це такі жирні брати електронів, тобто схожі за всіма параметрами, окрім значно більшої маси. І коли такі мюони рухаються в магнітному полі, можна бачити деякі цікаві квантові ефекти. Для цього дивляться на такий показник, як магнітний момент. В класичному розумінні одна з його складових, так званий G-фактор, має дорівнювати 2. Але саме через квантові ефекти він трохи вищий. І саме цю різницю від двох і намагаються виміряти в експерименті. Звідси і G-2. Але чому це взагалі важливо? А справа у тому, що теоретичні передбачення, отримані за допомогою квантової електродинаміки, і експериментальні дані відрізняються і навіть не пересікаються з урахуванням похибок.
А це може означати одне з наступного. Або є якась помилка в теоретичних моделях, або якась помилка могла бути в експерименті, або, що найцікавіше, є якась досі нам невідома фізика часток, яку теоретичні передбачування не урахували і яка не вписується в стандартну модель. Спершу експериментальні дані були отримані в Брукхейвенській лабораторії, але щоб бути ще більш впевненими, вони перевезли величезний магніт, який дуже великий, дуже важкий, але дуже точний до Fermilab, бо у них є більш крутий генератор мюонів. В 2021 році вони надали перші результати, в яких, по суті, повторили і підтвердили результати колег з Брукхейвену, але з меншими похибками. А цього тижня викатили другий дроп даних, в якому похибку скоротили ще більше. Поки що це не остаточні результати. Експерименти зібрали ще дані, які тільки обробляються. Також уточнюються і вдосконалюються теоретичні моделі цього експерименту, тож висновки робити поки зарано. Але якщо передбачування і надалі будуть розходитись з експериментами, то це може означати відкриття якоїсь нової фізики за межами стандартної моделі елементарних часток, що насправді дуже круто і цікаво. Ну а прорив, який нам обіцяли минулого тижня з усім хайпом навколо високотемпературного надпровідника LK-99, схоже, активно здувається. Жодна команда не змогла повторити рецепт з корейських препринтів. І я, чесно кажучи, навіть встиг заплутатись в усіх шарах постмета-іронії інтернету, які зробили безліч фейків стосовно левітації зразків. Звісно, все ще може змінитись, і LK-99 таки може показати заявлені неймовірні якості, але наразі шанси на це вже близькі до нуля. Тим паче при більш прискіпливому перегляді оригінальних результатів почали бачити деякі натяки, що з самого початку матеріал міг і не бути саме надпровідником. При цьому це не означає, що відкриття матеріалу буде зовсім марним. Він може мати багато своїх прикольних властивостей, та на його основі можуть зробити щось інше, що також буде цікавим, але це навряд буде пов'язано саме з надпроводимістю, яку нам обіцяли. Трошки сумно, але що поробиш. Ну і наостанок можете відмічати собі червоненьким календарі, бо майже напевне наступна презентація Apple пройде традиційно у вівторок, 12 вересня. Тобто приблизно саме тоді, коли всі її і очікували, і тут без особливих сюрпризів. Чи буде в новому айфоні USB-C, а якщо буде, то в усіх моделях чи тільки в Pro? Чи додадуть sideloading в iOS, як того вимагає Європейський Союз, а якщо додадуть, то яким саме чином? Чи покажуть нам нові маки на процесорах M3? Чи покажуть якісь нові застосунки для Vision Pro? Чи буде якась цікава One More Thing? Все це ми дізнаємося вже дуже скоро, залишилось менше місяця. До речі, напишіть в коментарях, чого чекаєте найбільше від вересневої презентації. Ну а на цьому все. Не забувайте про YouTube ритуали, це справді важлива штука. Слухайте подкаст «Всесвітогляд». Па-па.